Із п'яти а, дітей, які зайшли до спортивного залу і зустрілись з тренером, ніхто е, не сказав "добрий день", а тільки їх мами та, та дідусь. Чим це визвано? Мабуть, тим, що вони е, не навчені. Із цих а, п'яти дітей а чотирьом зробили зауваження. А що скажи "добрий день". Видивили як то "добрий день". Правда, із цих п'яти а дітей троє були, а, були з особливостями. Але і особливо, особливу дитину а, й можливо навчити. Ми же навіть собаку навчаємо лапу подавати, а людей так і, і подавно можливо.